Так, це знімав, кому може цікаво. Це, коротше, такі подношення приносять в буддійський храм. Бачите, з таких цвіточок вони мелких переплітають. Там просто переплітаються вони. Тут далі якісь чорнобривці, <laughs> галя. Цвітки лотуса, я не знаю, що це таке точно. Попками скріпили. І ось такий бубон. Такий маленький на браслет. А це вже так, на шию. З таких нормальних кусків. І скріпили. Ну, виглядає дуже класно. Всередині такі, це пластикові якісь вставки, щоб вони трималися. Да, це пластикові вставки такі. А, ні, це такі є, це є така квітка жорстка. Ну, ось все проколено. Блін, офигеть. Ну, коротше, такі бутони приносять подношення, їх багато там, штуки 3-4 такі купляють на одній тарілці. Чувак індус бере так тарілку і викидує в